Витягувати свій хребет, взявши себе за стегна, за сідниці, ліктями, передпліччями. Відштовхніться, витягніть хребет і витягніть шийку. Добре. Ноги піднімаємо вгору, носочки на себе. Руки піднімаємо вгору і працюємо стопи зап'ястки на себе від себе. Намагайтеся утворювати принаймні в руках кут 90 градусів в обох напрямках. Ну, а в ногах вже понятно, що 90 градусів вийде тільки в одному напрямку. 7, 6, 5. Але все одно старайтеся, хоч у нас і не вигинаються ноги в той бік, але все одно потягнути носочки від себе, щоб гарненько попрацювати зі своїми суглобами. 2, 1. Великий палець рук в кулачок і по колу і стопи, і зап'ястки. 10, 9, 8, 7. Амплітудно настільки, наскільки можемо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в інший бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер стопи на себе від себе, а ручки по колу назовні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пальці на руках і ногах роз'єднуємо, з'єднуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз права рука пішла назад за голову, і ліва нога опускається над підлогою. І ліву ручку опускаємо. І поїхали, протилежна рука, нога. Працюють. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ноги вгорі, а руки можна покласти вздовж тіла. Носочки на себе натягніть, гарно штовхніть п'ятками в стелю. І зараз одна нога буде згинатися в коліні, будемо стукати п'яткою себе об сідницю, інша ж нога стопою буде гарно натягувати п'яточку. Працюємо 10. Не пускаємо, не пускаємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обидві ноги вгорі. Носочки на себе. І згинаємо обидві ноги в колінях. І розгинаємо носочки знову, натягуємо на себе. Згинаємо, розгинаємо 10. Не забувайте носки натягувати на себе 9. Пальчики на себе 8. Молодці. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Зігніть ноги в колінях. Розводьте коліна в сторону, розкривайте стегна, пальці ніг залишайте разом. І збирайте знову. Та куди ж ви? Розгинайте, не розгинайте, розводьте і зводьте. Розводьте і зводьте. Розводьте і зводьте. 10. А чотю ми щойно працювали в одне положення. І зараз далі працюємо в друге. Потім з'єднаємо 8, 7. Старайтеся пальці ніг утримувати разом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розведіть. А тепер розгинайте ноги в колінях, натягуючи носочки на себе, п'яточки виштовхуючи. І згинайте ноги в колінях. І знов розгинайте. Працюємо 10, 9, 8, 7,
Точно розминка.
6, точно, 5, Просто якийсь бонусний рахунок, да? 3. Та ладно, 2, ні. Та ну ви забули, 1. Розігніть носочки, натягніть на себе і зводьте ніжки разом. Розводьте ножки в сторони і зводьте. Слідкуйте за тим, що якщо у вас в кульшовому суглобі, вибачте, відбувається якийсь тріскіт, то ви не провокуєте його кожного разу, доводите до того положення, де він ще не з'являється, і зводите. 10. <laughs> Ну, я просто говорила, а тепер залишилось 9, 8, 7. Живіт втискаєте в підлогу, втискаєте поперек животом в підлогу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зберіть ноги разом, згинайте ноги в колінях, розводьте в сторони коліна, розгинайте ноги, носки натягуйте на себе і збирайте вгорі. Це раз. Поїхали. Зігнули, розвели, розігнули, звели. Зігнули, розвели, розігнули, звели. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Зігніть ноги в колінях і притисніть стегна до живота. <laughs> Добре, потягніться чолом до колін. І ліву ногу залиште біля живота, притягнувши трошечки до нього. А праву вирівняйте над підлогою. Бажано не класти на підлогу. За винятком тих випадків, коли у вас дуже болить поперек і ви не можете притискати животом свій поперек, щоб зменшити цю напругу. Міняємо ніжку. Видих. І працюємо більш динамічно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, лягаємо і ставимо стопи на підлогу. Ручки розводимо в сторони. Стопи на підлозі, коліна, стегна разом. І повертаємо свої ноги праворуч, опускаємо голову, повертаємо ліворуч. Вертаємось в положення попереднє, рівне на спині. І ліворуч ноги, праворуч голова.
І з боку в бік хитаємось м'яко, плавно, скручуємось, не піднімаючи стопи вгору. Дихаємо. Останній раз. Прекрасно. І зараз витягніться за пальцями руки ніг на вдосі. На видосі розслабтесь, зробіть ще двічі. І покладіть долоньку на долоньку. І покладіть обидві свої долоньки під потилицю. І зараз ми виймаємо з-під потилиці обидві долоньки, але не піднімаючи голову вище. Рівно відстань дві долоньки від підлоги. Утримуємо голову над підлогою, тренується наша шия. Ще 8, 7, 6.
А хребет має прилипати до цього.
В попереку не вийде у вас рівні ноги.
Ну, але хоч живіт чи що його?
4. Шию тримайте. 3, 2. Покладіть і розслабте шию. Поверніть з боку на бік. Що там, Оля, у вас, скажіть зараз?
Коли в такій позі потрібно напружувати м'язи живота чи не потрібно?
Не треба їх напружувати. Ну як напружувати? Ні, нічого, додаткової напруги не створюйте.
Додатково ні.
У вас болить поперек, коли ви так лежите?
Ні.
Якщо дискомфорт в попереку, відчуваєте біль, то ви згинаєте ноги в колінях і втискаєте. Якийсь прогин в попереку, ну, це нормально, бо у вас рівні ноги, це ваш природній лордоз, ну, все окей, якщо нічого не тривожить. Зараз працюємо з шиєю, продовжуємо другий підхід. Долонька на долоньку і під потилицю поклали. Прибираємо і тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кладіть голову і розслабляйтесь. Відчуйте, як ваші плечі розслабляються, ключиці розслабляються. І повертайте голову з боку на бік, максимально знімаючи напругу. І зараз буде третій підхід. Будь ласка, долонька на долоньку. Під потилицю поклали. І прибираємо руки і тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кладіть голову і розслабляйтесь, повертайтесь з боку на бік. Чудово. І зараз ножки знову згинайте в колінях і притискайте стегна до живота. І з цього положення підкрутіть ще більше таз, скругливши поперековий відділ максимально, водночас підборіддя також до грудей направте і похитаємо зараз вперед-назад на своєму хребті. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І будемо викочуватись почергово на одну ногу, а потім на другу. Працюємо. Продовжуємо. Якщо вам муляє дуже сильно куприк, під куприк треба покласти щось. Що, Саша? Все, відпочивайте. Після розкачувань цих ви на шию не заїжджали. Дивіться, на сьомий шийний хребець не заїжджайте. Якщо дуже сильно муляє куприк, то не катайтесь. Що, і зараз нам потрібно викотитись на дві ноги. Хорошо, ви на двох ніжках і можете руки підняти вгору, ось так от красиво посидіти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускайте руки вниз і вирівнюємо трошки ноги в колінях, ребра торкаються стегон зараз. Спинка рівна, паралельно підлоги, підтягніть підборіддя. І знову руки відправте вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки опускайте вниз і, вирівнюючи ноги в колінях, можливо, не повністю, адже живіт має торкатися стегон, розслабляємо свою шию і дозволяємо розслабитися спині, шиї. Візьміть себе зараз за лікті і повисніть трошки вниз, розслабте шию, спину. Якщо хочеться, можна поворушитись з боку на бік, але ребра торкаються стегон, тож підзгинайте ноги в колінях стільки, скільки для цього потрібно буде. Ще трошки залишимось.
Роз'єднуємо руки і спина паралельно підлоги, плечі від вух. З видихом скруглюємось. На вдосі прогинаємось. Видих, спина кругла. Якщо руки не дістають до підлоги, не страшно, їх можна тримати на стегнах. Видих. Вдих. Видих, але намагайтесь максимально скруглюватись і прогинатись. Ще видих, підкручується таз, підборіддя до грудей. Вдих, плечі від вух. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І підзігнувши ноги в колінях, плавно піднімаємось вгору, вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих.